Я сердечно вітаю вас сьогодні на випуску з повідомленнями з України. Туди були закинуті американські бойовики в українській уніформі. Принаймні 150 бойовиків приватної американської військової організації «Грейстоун», найбільшої приватної військової фірми заходу, що має тісний контакт зі спецслужбами, були відправлені в Україну. Цим самим сполучені штати, за оцінкою російського експерта Ігоря Коротченка, продовжують насильницьке втручання у внутрішні справи України. На місці. Американці були переодягнені у форму українського спецназу «Сокіл». Бойовики організації Грейстоун відрізняються особливою жорстокістю їх завданням є подавлення протестів жителів з південного сходу проти політики київської влади в черговий раз США топчуть ногами міжнародне право. На додаток до цього. Цитата Франца Йосипа Штрауса, колишнього прем'єр-міністра Баварії і голови партії ХСС, який в 1970 році сказав національні сили потрібно використовувати, якими проекційними вони не були. Після завжди є можливість від них елегантно позбутися, бо з допоміжними загонами церемонитися не можна. Дорогі глядачі, українські громадяни знаходяться в ситуації, причиною якої вони доказово не є самі. Поширюючи правду про ці порушення, ви допомагаєте їм у цій небезпечній для життя ситуації. Щиро дякуємо і доброго вам вечора.